Сьогодні ми зібрались у дружньому колі, щоб відсвяткувати національне свято День Збройних сил України. Це свято наших татусів та дідусів, це свято наших хлопчиків, а ще тих, хто зараз стоїть на варті нашої батьківщини, захищає її кордони. Здавна так повелося, що чоловік не лише опора сім'ї, але і захисник. Як тільки на нашу землю нападали вороги, всі українці підіймалися на боротьбу, на її захист. І сьогодні до нас в гості завітали військові воїни. Ми запрошуємо їх до нашого залу. Що ж, а зараз давайте знайомитись. Отже, перед вами Максим, Ігор, Максим і Руслан. Ну що ж, ми познайомились, так? А тепер запрошуємо наших гостів присісти. Будь ласка, присядьте.
Щоб не прийшла до нас війна, українська армія міцна, вартує щохвилини кордони батьківщини.
На морі, в небі, на землі, ракети, танки, кораблі свій край оберігають, всіх ворогів здолають.
Наша рідна армія на боях прославлена, наша рідна армія на посту поставлена.
Наші хлопчики не лише вміють вірші розповідати, але й зростають справжніми козаками. І ми зараз в цьому пересвідчимось.
Під марш козацький наше серце б'ється, ми покоління хлопців-козаків. Ми завжди будемо усіх вас захищати, країну ми не пустимо ворогів.
Ми козацьку славу пронесем через все життя і всі роки. Хай добра слава лине про Україну і відважних наших хлопців-козаків. Я завжди буду слухатися тата, оберігати буду свою маму, бо поки ми Козачата, а виростем, станем козаками.
Як довго ви служите?
Так, мене звуть Ігор, я служу вже в 26-й Бердичівській бригаді вже півроку. Я сам із Кіровоградської області. Навчався у Харкові і зразу після навчання призвали в армію.
Максим, розкажіть про себе.
Мене звуть Максим, я сам родом з Донбасу, де зараз, на жаль, триває запекла війна. Мешкаю в місті Барвінково Харківської області. Звідти і призвався сюди служити Україні. Будемо надіятися, що буде скоро все у нас буде добре.
Дякую.
Мене звати Руслан, приїхав з Чернівців. Призвався з Чернівецького військкомату. Навчальну службу проходив в Чернігівській області, в 169-му учебному центрі «Десна». Потім приїхав сюди вже, до кінця служби буду в 26-й бригаді.
Ще Максим хай розкаже. Дітки, ви, напевне, знаєте, що зараз на сході нашої країни йде війна, правда? Ви ж дивитесь телевізор, слухаєте. І ось серед наших військових в цьому залі є людина, яка теж там побувала. І вона хоче нам розказати про свою службу.
Вітаю всіх, дорогі батьки. Сьогодні нам нелегко з вами в цей час. Ніхто не думав, що таке можливо в сучасному цивілізованому світі. Нам з вами зараз, сам я вчитель, маю двох прекрасних діток, таких як ви. Нам з вами зараз треба хвилюватись більше, ніж зазвичай. Дорогі дітки, саме ви даєте нам сили в цьому протистоянні. Саме вас ми захищаємо, ви наша надія і наша гордість майбутнє. Для вас я підготував фокус маленький.
Музику дай.
Можна навчитися легко.
Слава! Ще раз. А ну ще раз. Молодці. Ну що ж, ви дуже уважно послухали розповіді наших гостей, правда? А тепер, напевно, у вас виникло запитання? Так? Хто хоче запитати? Піднімайте, будь ласка, ручку. Ой, ну давайте перший тут, будь ласка. Що ти хочеш запитати?
Що ви їсте?
Ой, це дуже цікаве питання.
В армії, в армії.
Що в армії їсте? Хто хоче відповісти? Піднімайте ручки. Будь ласка.
Для того, щоб стати настоящими козаками і козачками, потрібно їсти вранці, в обід, ввечері і побільше їсти каші.
Що ви займаєтесь?
Чим ви займаєтесь в армії? Що ви там робите цікавого нашій Настусі? Ну, хто хоче розказати, будь ласка. Чого вас там вчать в армії?
Нас в армії навчають фізичну підготовку, займаємося зарядкою, спортом, а також захищаємо саму бойову частину зі зброєю. Стріляти учать нас, бігати.
Ви дружите.
О, це дуже важливо.
Кожного ранку, прокидаючись, бачимо одні ті самі обличчя, з ким ми живемо і служимо. Ми в одній казармі, ми вже як браття. У нас навіть не дружба, ми вже як брати.
Що ви п'єте?
Чай, компот.
Молоко дають?
Звісно.
Добре, що ж, молодці. А зараз настав час позмагатися, перевірити свою силу. Але спершу я хочу запросити наших гостей показати, як вони вміють віджиматися.
Ножки разом, бачите? Ручки трошки ширше, ніж плечі.
Тобто на кулачках.
І як саме животик, да.
Віджимаємося на низько, низько, низько.
А тепер рахуйте, діти, скільки вони віджимаються.
2, 3, 4, 5, 6,
Ми підтримуємо своїх товаришів.
Можете
Ми будемо грати в гру силачі, будемо мірятись силою. Так? Нам зараз наші гості покажуть, як це правильно робити. Хлопчики будуть дивитись і запам'ятовувати, а потім хлопчики будуть змагатися. Один, два, три, почали! Два, три, почали! Почали!
Один, два, три, почали!
Хочу привітати від імені усього нашого колективу дошкільного закладу дорослих, наших діток, саме головних учасників навчально-виховного процесу, їх батьків, із вашим святом. Зичимо вам здоров'я, сили, мудрості у ваших бойових діях. Ми дуже надіємось на те, що ось наші дітки будуть завжди так весело співати, радіти життю, дякуючи тому, що ви нас і їх захищаєте. Нехай буде мир на нашій українській землі. Дякуємо вам. І від імені наших діток, від імені нашого колективу ми хочемо подарувати вам невеличкі подарунки від усієї душі. І з святом вас, будь ласка. Нехай ці невеличкі подарунки будуть приємним сюрпризом у святковий день.